Отця і Сина, Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри, сьогодні, як і завжди, з вечора розпочинаємо святкування свята обрізання Господа нашого Ісуса Христа і свята святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Починаємо з вечора, бо Господь так благозволив творити дні. І був вечір, і був ранок, день перший, і так церква починає свій день із вечора. Тому ми сьогодні вже розпочинаємо це святкування. Але треба суть свята хоча б знати, що ми святкуємо. Адже Христос благозволив благовістити нам усім наперед тим своїм обрізанням, що буде для всіх людей велике таїнство хрещення. І ми, дорогі браті і сестри, у хрещенні отримуємо також ім'я, як і отримав ім'я в обрізанні Господь Ісус Христос. Ім'я Ісус, яке і благовістив ангел, отримав Він, і ми, дорогі браті і сестри, повинні радіти з того, що Господь благовіствує нам оту велику радість, радість хрещення. І це благовістя Боже, звичайно, ми можемо окреслити тільки одним – любов'ю Господньою. Любов Господня вміщає все, бо ми Господа не можемо бачити. Він є Дух, і абсолютний Дух, і тільки Господь нам відкриває те, що Він бажає відкрити. А бажає відкрити нам не тільки, що Він є любов, а в любові також вміщається і премудрість Божа. А в любові також вміщається і всемогутність Божа. А в любові також вміщається і покора, смирення Боже. Ось сьогодні ми бачимо знову смирення Господа нашого Ісуса Христа, як Він смирив себе і, зійшовши з неба, вселився в утробу дівочу, народився в бідному вертепі, в яскині. І ми, дорогі браті і сестри, знову бачимо, Господь покірно виконує закон. Він обрізується на восьмий день, як всі немовлята чоловічої статі обрізувались в Старому Завіті. Але благовіствує нам усім: як я обрізався сьогодні на восьмий день, так ви маєте обрізати свої серця хрещенням, щоб ви обрізалися від того всього нечистого і скверного. Як ми готуємося до святого хрещення, передують спершу які молитви? Молитви найменування імені і молитви, які виганяють Від нас біса лукавого, молитви заборони від лукавого, які Господь дарує нам свою всемогутність, відганяє силою свого божества, своєю благодаттю від нас злого і дарує нам благодать Святого Духа, яка, очищаючи нас, наповнює нас якраз отею божественною любов'ю, яка вміщає все. Тільки нам треба відкрити свої серця для Господа, а відкриваються вони якраз покорою, смиренням, покаянням. Нехай же Господь нам в тому допомагає, молитв ради Пречистої Богородиці, за молитвами всіх святих. Вітаємо наперед вже із тими святими іменинами і Василіїв, і Василин. Нехай же Господь Бог благозволить нам усім, як того благовісника, великого святителя, угодника Божого, він привів через ось те смирення до великого сану, сану святителя і вчителя Церкви Вселенної. Най нам дасть хоча б крапельку ось тієї премудрості, яку дарував за велике смирення тому святителю Василію, і щоб ми, керуючись тією премудростю Божою, слідували Божими заповідями до спасіння і до життя вічного. Амінь. Христос рождається!